Всім привіт! Мене звати Саша Клепар. Сьогодні я вам е, покажу відео, так як я новий відеоблогер. Сьогодні я вам покажу відео про свій, про свою записну книжку. Виглядає вона отак. Игрушечка така. Ось тут пише записна книжка. Далі. Тут пише, коли зроблено. Вчора я тільки зробила. Моє ім'я і так далі. Клепар Олександр, рік народження. Далі ззаді йде така штучка. Ось тут є один рецепт, такий чарівна насолода. Далі до нього є тут фотографії. Ось перша. Треба замістити таке тісто. Третя. І така хатка має получитися. Далі у мене йде ось така принцеса. Перегортаю. Ось таке ще дві такі. Далі вже мої почали записи. Зробила я її вчора, ще нічого такого не писала. Ну, це е, далі тут можна ось відкрити оцю штучку. Далі в мене оцей конвертик, оце розове. Тут всередині лежать такі бумажечки. На цій бумажці пише, пише я Саша Клепар, мені зараз десять. Ну і далі просто чисті бумажечки. І це поки що все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.